Лад, коли там ж прокурор області, там прокурор міста, там ще якийсь там начальник, там і такі і так далі. Зараз багато хто змінився, багатьох з них зараз уже немає. У мене є пропозиція така. Я думаю, що, ну, по-перше, не бачу шансів, щоб міська влада там навела лад, тому що, ну, у нас просто ніяких повноважень немає з цього приводу.
Як то город.
От. І сумніваюся, що така воля і можливості будуть в області. Я пропонував би зробити збір підписів, готовий підписатися першим. Буду вдячний, якщо дахнівчани підтримають. До Генерального прокурора України. І вимагати від Генеральної прокуратури у цю от роботу по очистці берегової смуги від незаконних забудов організувати і провести.
Та підпишуться всі.
Добре? Люда?
Так ви ж
Люда, можна розраховувати на підпис?
уже ж сьогодні вулицю ріжуть від царського села і далі вулиці ріжуть і будують. Сьогодні.
Якщо можна, Сергій Олегович вже згадав про мене, я дам відповідь. Справа в тому, що сьогодні дійсно в цьому напрямку є шанс на гарні зміни. Сьогодні, як ви знаєте, обласну екологічну інспекцію очолив знову Микола Григорович Клименко, який створив її фактично декілька років тому. Я на сьогоднішній день є головою громадської ради при Державній екологічній інспекції, в яку ввійшло багато громадських екологічних організацій міста та області. І я ось буквально з ним говорила декілька хвилин тому, з Миколою Григоровичем. Він хотів бути сьогодні в Дахнівці на наших зборах, щоб дати відповідь на це питання, але затримався у пана Пустовара, тому не зміг вчасно доїхати. Але його позиція принципова. Коли почали державні інспектори екологічні демонтувати Робінзон, тому що все ж таки забудова не є законною, то тоді Миколу Григоровича звільнила команда Тулуба і, скажімо так, він в судах відновлювався, тому що звільнення було незаконним. Сьогодні він відновився, тому в мене є дуже великі плани і надії, що дахнівчани матимуть все ж таки повноцінний доступ до Дніпра, як це затверджено земельним, водним та іншими кодексами. І я думаю, що якщо тільки посприяє в цьому нам виконком в цих питаннях, міський голова особисто, це тільки буде нам всім як плюс до нашої великої перемоги, тому що ми всі дуже мріємо про те, щоб Дахнівський берег належав дахнівчанам і всім черкащанам, а не приватним особам. Окрім того, сьогодні є орендарі цього берегу, які реально порушують договір оренди. Ми це прекрасно бачимо, тому що земельна ділянка, вона і засмічена, в належному стані знаходиться. Тому, мабуть, було б доцільніше піднімати питання на сесії і про розірвання договорів оренди з цими орендарями, адже умови договору дійсно не виконуються на сьогоднішній день.
Так що Сергій Олегович дуже вірно підмітив це питання, і якщо можна, я тоді перейму естафету. У мене також є два запитання до вас, Сергію Олеговичу. Ну, перше, дуже приємно вас бачити в Дахнівці. Я вам хочу заздалегідь подякувати, що ви знайшли час поговорити з нами, тому що питань накопилось у нас дуже багато за ці роки. Тому що якось так звикли, що від виборів до виборів ми зустрічаємося по якимось питанням. А сьогодні от приємно дійсно ґрунтовний діалог. Можливо, ви нас сьогодні порадуєте?
Я перепрошую, Люда. Я от, ви говорите, а я от згадав, я ні разу перед виборами у вас не був.
Ви, до речі, так.
Я до вас завжди після.
Ні, один раз були, Сергій Олегович.
Я завжди після виборів до вас приїжджав, а не перед виборами.
Один раз були за всю історію, скільки пам'ятаю я, якось напередодні.
Бо ми вас завжди підтримували.
Дякую.
Сергій Олегович, можливо, ви нас сьогодні порадуєте не тільки що своїм візитом, що дійсно приємно є, а ще й, можливо, якимись гарними новинами. Тому що, наскільки я знаю, що основний бюджет міста прийнятий, бюджет програми соціально-економічного розвитку, можливо, буде прийнята завтра, можливо. Тобто, все ж таки цікавимося ми, дахнівчани, всі, а що ж для Дахнівки? Тому що кожного року проблеми ті самі. Каналізація, її відсутність, точніше, водовідведення, незаконні забудови, відсутність доріг, яких у нас, чесно, я вам скажу, ну просто немає в Дахнівці. Є ґрунтові, асфальтних немає. У мене навіть до вас пропозиція є, Сергій Олегович, запрошення. У нас так вже повелося в Дахнівці, щоб у нас проклали дорогу, асфальтне покриття я маю на увазі. Треба, щоб жив або якийсь суддя, чи депутат, чи працівник міліції. Тому ми запрошуємо вас, Сергію Олеговичу, переїхати жити з Моршин своїх гарних в Дахнівку. Можливо, у нас тоді дороги з'являться, тому що поки що шансів ми не бачимо ніяких на це.
У мене є пропозиція значно легше це зробити. Треба Миколу Олександровича переселити на інший куток Дахнівки. І так кожний рік його переселяють в різні куточки.
Отже, питання в тому, може ви нас